З нами Сергій Марченко, блогер. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Ну, по-перше, я вітаю вас з тим, що нарешті доба окружного адмінсуду міста Києва в Україні закінчилася, і Верховна Рада ухвалила невідкладний законопроект президента аж з дві тисячі двадцять першого року, який був. Ми говорили <laughs> з Ярославом.
Це дуже складний законопроект, підписували більше.
Да, ми говорили про це з Ярославом Юрчишиним, я його запитувала, ну це так сталося випадково, що десятого грудня санкції Сполучені, Держдеп Сполучених Штатів на Вовка наклав на суддю, і потім раз, тринадцятого грудня, і там триста з чимось голосів, ну така радість для української демократії. І він теж посміхнувся, отак як ви посміхаєтесь.
Ну, ви знаєте, це такі цікаві теми. Дивіться, навіть враховуючи сьогоднішнє голосування, з президентської фракції не голосувало за це, ліквідацію цього суду сорок п'ять людей. Це при тому, що подання вносив сам президент. І я нагадаю глядачам, якщо хто не пам'ятає, що це подання президент Зеленський виносив після дуже сильного інтерв'ю, де він сказав про корупційність окружного суду і про те, що треба припинити нарешті оці бариження на судах, і він цей законопроект вніс як невідкладний. І ми бачили багато законопроектів, які вносилися президентом Зеленським як невідкладні, які розглядалися дуже швидко. Бо всі можливості для цього є у влади, бо влада має, нагадаю, монобільшість, свою більшість депутатів в парламенті, які можуть голосувати що завгодно, будь-коли. І ось більше шестисот днів цей невідкладний законопроект лежав на розгляді, і весь цей час адміністративний окружний суд під керуванням судді Вовка, який підозрюється на секундочку в узурпації влади, виносив рішення, які були комусь вигідні. Тому я особисто дуже радий, що закон на кінець-то прийнятий, що Вовка і його оцього окружного адміністративного гидотного суду більше в Україні не буде.
Ну, але ж зрозуміло, що Паша Вовк і Женя Хочу учудіть Авлов, вони ж не заспокояться. Які в них залишаються інструменти?
Вони не заспокоюються. Мені трошки оптимізму додає те, що НАБУ працює по цим людям, що є кримінальні провадження, і суддя Вовк, вибачте за тавтологію, як зайчик ходить зараз на допити. Це дуже класно, дуже надає мені наснаги і дуже ем, заставляє мене знову ж таки поважати дійсно незалежні антикорупційні органи, які створені. Бо і НАБУ, і САП зараз показують серйозну ефективність, і, по суті, це єдині правоохоронні органи, які зберегли незалежність і реально пресують сильних світу цього.
А, і ще один закон важливий. Я бачила тільки у телеграмі Ярослава Железняка, народного депутата, що очевидно, що його проголосували. А проти нього дуже виступали активісти. сімдесят шість шістдесят два – це про комісію, конституційну процедуру, та, яка має затверджувати тих, хто будуть потім відбирати суддів К С. А там просили, щоб в комісії було не три на три, і це критикувала і Венеційська комісія, і країни Великої Сімки, а все-таки більшу дали квоту міжнародним фахівцям, і, очевидно, проголосували його все-таки в тій редакції, яку і критикувала комісія. То як це так Верховна Рада сьогодні нібито і зробила добрий крок для судової системи України, ліквідувавши ОАСК, але щось недобре із судом конституційним?
Ну, це дуже погано, тому що Конституційний суд – це взагалі ключовий суд для нашої країни. Це суд, який визначає правила гри між державними інституціями. Тобто він надзвичайно важливий. І цим законом, який зараз прийняли, його зробили залежним від влади. Верховна Рада, президент, в даному случаї Верховна Рада, яка контролюється президентом, призначають своїх представників в суд, і вони мають більшість при цьому в Конституційному суді. Тобто, за логікою, Конституційний суд мав би бути таким, знаєте, як противісом владі. Влада щось робить, хороше чи погане, Конституційний суд е, оцінює, і якщо влада робить щось погане, він е, виносить відповідне рішення. Але в нашому випадку це буде неможливим, бо Конституційний суд е, залежний від влади і, відповідно, я не бачу якихось варіантів, при яких Конституційний суд зможе щось заперечити президентові Зеленському або чинній владі, яка, можливо, буде після нього.
Ну, там ще була поправка, ну, власне, в рекомендаціях Венеційської комісії, що якщо ухвалюєте вже цей сімдесят шість шістдесят два, то ухваліть і а, поправку а, з номером сорок п'ять тридцять три. А, подивимось, чи проголосували за неї чи ні. Ще один важливий закон, який мали би, ну, планували чи не плану, чи збиралися голосувати сьогодні, це закон про медіа. А, теж е, дуже багато його критикують і громадські організації, і опозиція, коли під е, таким от покривалом нам це потрібно для євроінтеграції, а фактично просовують цензуру і, ну, можливість ручного закриття і онлайн-ЗМІ, і надавання небачених повноважень Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Знову ж таки, немає ще новин з парламенту стосовно цього документу, ну, але він, ну, дуже чутливий для українського суспільства.
Він дуже чутливий, і я дуже вдячний вам, вашим колегам, справжнім журналістам, бо саме завдяки вам були можливими два майдани. Тільки коли ЗМІ серйозно підтримали людей, які виходили на Майдан, а я нагадаю, що перший Майдан був у дві тисячі четвертому році, коли ще не було такого впливу соціальних мереж, який зараз є, І все-таки в тринадцятому році теж ще, мабуть, не було такого великого впливу соціальних мереж. Саме українські ЗМІ змогли зорієнтувати українське суспільство. Саме незалежні українські ЗМІ, які не належали владі, змогли підняти українське суспільство на спротив. Тому ЗМІ – це дуже важливо для України. Кажуть, що свобода – це наша Д Н К, а незалежні ЗМІ – це Д Н К свободи. Вони важливі для нас. Тому будь-які зазіхання на свободу слова для мене неприйнятні. І коли новий законопроект, який сьогодні має голосуватися, а, робить узаконеним оцей дивний кадавр, оцей гібрид, оцей канал Рада, який є державним, що абсолютно не відповідає стандартам європейської спільноти. Бо згідно європейських стандартів телеканали мають бути або приватними, або громадськими. Телеканал не повинен бути державним. Він не повинен ставати рупором державної пропаганди. І у нас зараз війна, у нас зараз є необхідність в деякій державній регуляції медіа і, можливо, навіть цензурі військовій, але точно не повинно було бути відключення з ефіру проукраїнських, патріотичних, жодного разу не помічених в якихось порушеннях, які зашкодили українській армії, телевізійних каналів, які зараз викинуті з ефіру. Це ваш канал, це Еспресо, це прямий канал. Тобто я не розумію цього. А цей закон, який зараз приймається, він консервує це. В цьому законі є норма про можливість закриття електронних ЗМІ на території України без рішення суду оперативного, яке буде дуже тяжко оскаржити. Воно ставить хрест на незалежних медіа, на тих медіа, які не належать олігархам, не належать політичним партіям, які належать простим людям, журналістським колективам, якимось групам людей, які займаються медіа, можливо, як бізнесом, що теж якби нерідко. Але одне рішення чиновника може поставити хрест на їхній роботі. Так не повинно бути. Крім того, новий законопроект про медіа е, приносить великі ризики для захисту української мови е, в етерах е, українських. Е, він не перено... він відміняє дію п'яти законів до цього прийнятих, але він не переносить повністю норми тих законів, які захищають українську мову. В цьому проєкті спеціалісти звернули увагу на те, що не буде чіткого, не буде чіткої, чіткого пункту про те, що російські співаки не будуть мати права виступати в українських ефірах. В цьому законопроєкті Дуже незграбно прописується норма про квоти на українську музику на українських радіостанціях та телеканалах. Там ще є ряд питань експертів до цього закону, і коли його намагаються подати як той закон, який наближує нас до Європи, то я скажу ні, не наближує, бо Європа – це в першу чергу свобода. Україна – це свобода. Цей закон не робить медіа вільнішими. Цей закон робить навпаки медіа більш залежними, і цей закон погано впливає на захист української мови в ефірах. Бо, як ми вже побачили під час цієї війни, мова – це дуже важливо, мова має значення, і на каком языке говорить, разниця есть.
Це точно. І, можливо, поки такий, ну, поки є рана від війни, ми ще бу-, ну, ми відмовимось від російської мови. І, як ви бачите, навіть там без заборони на російську мову вона зникла сама собою. Ну, але ми знаємо, як діє Росія своїми Пушкіними і ртами Світочки Лободи.
Це вікно можливостей.
Ну, це може бути ненадовго просто. І поступово воно повернеться. Вже було в історії України, як ви пам'ятаєте, там кінець дев'яностих, початок двотисячних, коли в Росії просто не було фінансів і сил втручатися в нашу культуру, коли в нас був свій шоу-біз, там, коли навіть Ірина Білик, прости господи, там зразка дев'яносто восьмого року, це ж зовсім не те, в що вона перетворилася потім після тлетворного влияння Філіпа Кіркорова. І от, ну, просто з часом воно повернеться.
Звичайно, це вікно можливостей, нам треба його використовувати. Зараз навколо мене багато людей, які були все життя російськомовними, вони переходять на українську, вони переходять самі. Не тому, що це державна політика, а тому, що людям соромно говорити на мові окупантів. Вони викидають з свого життя все російське. І це саме те вікно можливостей, коли можна було б утвердити в Україні українську мову. Бо ми не зазіхаємо на чуже, ми повертаємо своє. Велика частина людей, які говорять, що ось у мене же родной язык русский, вони не розуміють, що їхня рідна мова не русский, а їхніх батьків, їхніх дідів зросійщили українців на цій землі, заставили маніпуляціями, заставили під тиском там знаходження якоїсь кращої роботи, заставили перейти на російський, заставили закінчити вуз російською мовою, бо в Радянській, в Радянському Союзі вузи викладали російською мовою, заставили на роботі говорити російською мовою, бо начальник росіянин, якщо хочеш з ним мати нормальні стосунки, ти повинен бути не біндеровцем і націоналістом, а мав бути чітким, ровним совєтським чоловіком, який говорить на общепонятному язикі. І ми зараз просто повертаємо це. Ми повертаємо людям мову, яку забрали у їхніх предків. І це важливо. Це зшиває нашу націю. Це саме ці люди, які е, завжди захищали українську мову, вони першими пішли на війну. Це ті люди, які були на Майдані, це ті люди, які формували добровольчі батальйони.
І
Тобто це важливо і це треба робити. Я згоден з вами абсолютно.
дякую дуже Сергію. Сергій Марченко, блогер, був з нами на зв'язку. Далі, друзі, невелика пауза, і о вісімнадцятій чекайте тут Яну Конотоп.